Наймолодші учасники легкоатлетичних змагань серед юнаків та дівчат Athletic Open Cup розминаються перед стартами. Хлопцям та дівчатам 8-9 років. Вони сьогодні відкривають цей турнір. Діти біжать 150 метрів.
Хочу побігти швидко. Я вірю в себе.
Старти відбувалися в манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Організувала турнір громадська організація «Гуцул Running Club». Дистанції від 150 до 1000 метрів змагалися діти віком від 8 до 15 років. Також вони брали участь в естафетах. Зі слів судді змагань Оксани Юрчук, на турнір приїхало близько 300 учасників з 6 областей України.
Волинська, Львівська, Чернівецька, Донецька, Івано-Франківська, звісно, і Тернопільська. Організовуємо захід вперше. Організовуємо захід для того, щоб піднімати масовий спорт для здоров'я дітей, для нових емоцій і для відкриття нових талантів.
Робить розминку перед стартом 11-річна Аліна Цибульська з Кременця Тернопільської області.
Ну, якщо не розім'ятись, то буде дуже тяжко бігти. Я займаюся ще стрибками на лижах з трампліна і санною трасою.
Тренер однієї з львівських спортивних шкіл Ростислав Галамай розповідає, приїхав на ці змагання з 5 своїми вихованцями різного віку.
Ну, готувалися ми, в принципі, вже починаючи від вересня, в принципі, до зимового сезону. І, ну, тобто, як дізналися про цей старт, зраділи, тому що, ну, в принципі, стартів зараз не дуже багато, так, а тим більше для дітей такого віку маленького.
Змагалися між собою не тільки діти, а й дорослі. Відтак, естафетні команди складалися з батьків та їхніх дітей. Олег Сеник у цьому виді змагань братиме участь разом зі своєю донькою Мартою.
Коли біжиш, то це класно. Коли ти біжиш просто не для того, щоб когось вразити, щоб показати батькам, що ти якось дуже швидко вмієш бігати, а просто коли ти біжиш так на бажання, коли тобі це подобається і коли ти цим захоплюєшся.
Можна сказати, що я спортсмен, я трошки в іншому виді спорту виступаю, в велоспорті, але це теж спорт на витривалість, так що біг, ну, це щось дещо моє. Фактично не готувався, один раз пробіг перед цим, щоб перевірити, що в мене там зв'язки готові.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.